Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, привіз дядькам, залишаю у переднього пасажира скоби нашого виробництва. Ось тут, до речі, скоби — це ті, що ми отримуємо з західною бронетехнікою. Вони взагалі для буксирування не створені, а створені для піднімання. І вони взагалі приходять ось десь ось так розтулені, щоб ви розуміли. А потім в процесі експлуатації розтуляються, розриваються, деформуються. Ну ось. І відповідно про зручність роботи, так, в крові, сльозах, поті і глині можна уявити, так, зручність роботи і надійність цих речей, ось цієї конструкції і нашої конструкції. Це одна з машин, ну, які мені внутрішньо дуже близькі. Я думаю, якось про неї зроблю окремий репортаж. Дуже мені ця машина мила, тому що це такий потужний Франкенштайн, зібраний з там, ну, це саморобка, це евакуатор, це саморобка, і це така саморобка, яка тягає, ну, прям це от роботяга. Оце от реально в, в плані евакуації, от роботи, це саморобка, це, ну, мабуть, як мої Таврії, так? Ну, вона витягує, ну, просто неймовірні там речі, неймовірні ситуації. Ну і, звісно, тут працюють абсолютно героїчні люди, це колісні евакуатори, так, тому що, ну, от я, наприклад, моя основна робоча машина евакуаційна — це Брем два, це гусянка. Ось, ну, а реалії наші роботи такі, що колісною технікою, евакуатором взагалі і цим, зокрема, ну, витягується незрівнянно більше насправді кількість техніки, як не дивно, аніж, аніж гусянкою, ніж бремом. Тобто ця машина, вона працює набагато більше як евакуатор відносно, наприклад, мого брема. І відповідно люди, які тут працюють, ну, вони незрівнянно набагато частіше за мене, там, де конкретно на них полюють. Так? Тому що, ну, треба розуміти, що взагалі бронетехніка — це маршрутки апокаліпсиса, це транспорт для ситуацій там, де все пропало, а евакуатор їде її забирати там, де вже вони не впорались, так? <laughs> От, ну, і, відповідно, треба, ну, дійсно усвідомлювати героїчність цих побратимів, які тут працюють. До речі, українськомовні, свідомі, тверезі, націєцентричні, здорові, досвідчені воїни, яких я особисто дуже поважаю. Тисну руку, чим можу, допомагаю. З вашою допомогою, звісно. До речі, на цю машину ми зараз організовуємо ланцюги на пару колес. І ще настільки от дуже гарно заходить тема з такими скобами буксирувальними, що я вже замовив ще шість вух і Побратими звертаються з рот, так, бо я в В Т З, звертаються з рот, дивляться, у них, ну, нормально там відвисає щелепа від того, наскільки це круті речі, просять собі, ну, то зробимо. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.